Теорія оцінювання допомагає описати популяцію за допомогою вибіркових характеристик. Скажімо, ми б хотіли дізнатися середню зарплатню усіх лікарів в Україні, але для цього нам треба було б опитати кожного лікаря в Україні і порахувати справжнє істинне середнє значення. Але через те, що це дуже фінансово і часове складно зробити, ми працюємо із вибірками. Скажімо, ми оберемо випадковим чином тридцять лікарів і порахуємо так зване вибіркове середнє значення. Зарплатня вийшла двадцять одна тисяча гривень. І ми будемо стверджувати, що це вибіркове середнє є оцінкою справжнього істинного середнього значення, яке ми намагаємось оцінити. Усі популяційні характеристики у статистиці позначаються грецькими літерами. І справжнє істинне середнє позначається літерою мю. Ми кажемо, що вибіркове середнє значення є оцінкою середнього значення популяції. Це наша популяція, а це вибірка. Але що буде, якщо ми збільшимо нашу вибірку? Скажімо, замість тридцяти лікарів ми опитаємо сто тридцять лікарів і порахуємо на новій вибірці нове вибіркове середнє, яке у нас вийде двадцять дві з половиною тисячі гривень. Так само ми можемо стверджувати, що нове вибіркове середнє є оцінкою істинного середнього значення популяції. І питанням є, яке з цих двох середніх є найбільш точною оцінкою справжнього середнього значення популяції. Навіть якщо подивитися на малюнок, радіус другої вибірки наближається до популяції. Тобто, чим більше ми маємо даних, тим точнішою є наша оцінка. І ця ідея називається закон великих чисел, що зі збільшенням вибірки росте точність оцінювання.